В ніч на десяте квітня двадцять четвертого року ворог вчергове атакував південь України, у тому числі Миколаївщину. У результаті влучання уламків збитих дронів в Очаківській громаді виникла пожежа на рекреаційному об'єкті. Вогнеборці місцевого підрозділу Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували пожежу на площі двісті квадратних метрів. Також ворог поцілив по об'єкту енергетики у Миколаївському районі області, у результаті чого виникла також пожежа, що була ліквідована. Наслідки обстрілу поки уточнюються, але попередньо без жертв та постраждалих. Як розповіли в Укренерго, вночі росіяни знову атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, пошкоджено обладнання на одній з підстанцій Укренерго. Станом на зараз усі відключені раніше споживачі вже з електроенергією. Енергетики працюють та роблять усе можливе, аби так було і надалі. Вночі обстріляли Константинівку. Місцеві стверджують, що було кілька прильотів в житлових районах. Знову вдарили по будівлі вокзалу. Константинівські комунальники, попри обстріли, виконують свою роботу і намагаються хоч трохи зберігати обличчя свого міста. Вночі та на світанку ворог тероризував Одещину дронами та ракетами. Спочатку росіяни запустили ударні безпілотники, під прицілом була знову енергетична інфраструктура. Наші сили П П О знищили два шахеди. А на світанку близько п'ятої тридцять російські терористи атакували Одещину вже ракетами, застосували і балістику. В день звільнення Одеси від фашистських загарбників росіяни вдарили по об'єктах критичної та транспортно-логістичної інфраструктури. Наразі відомо про двох постраждалих працівників транспортного підприємства. Також пошкоджено енергетичний об'єкт, приватний будинок, кілька автівок. Люди дивом не постраждали. Російські війська минулої доби та сьогодні вночі обстріляли кілька населених пунктів у Харківській області, у тому числі і місто Харків, уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами У М Б П Д тридцять та борову кабами, пошкодивши житлові будинки, підприємство, навчальний заклад, кафе, поранивши щонайменше п'ять людей. Про це повідомив у середу голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Минулої доби противник обстрілював Херсонщину та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено сім приватних будинків. Також були зафіксовані влучання у пункт незламності, стільникові вежі, магазин та приватний автомобіль. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Загалом вночі десятого квітня двадцять четвертого року ворог атакував сімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди» з мису Чауда, двома крилатими ракетами «Іскандер-К» та однією балістичною ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму. Відбивали удар зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України.
Усього збито чотирнадцять шахедів на Миколаївщині та Одещині. Окрім того, близько двадцятої нуль нуль дев'ятого квітня знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, якими ворог атакував Одесу.